Три, четыре. Абракадабра, ваши аплодисменты!
Ну хто в дитинстві не мріяв похімічити та поекспериментувати, да так, щоб вибухи немов справжніми були і від батьків не влетіло?
Три, четыре.
Як власноруч зробити мильну кашу, різнокольорову зубну пасту для слона, іграшкове шампанське та повітряний пістолет, який стріляє ось такими гарними кульками. Або як відлякати комарів на природі та змайструвати незвичайний будильник зі звичайної повітряної кульки. Школа наукових чудес завітала до Чернігова, аби розповісти, що нудних предметів не буває, та заохотити дітей разом з батьками вивчати науку в цікавій формі.
В душе каждого ребенка вот есть вот этот, знаете, такой огонек, который всегда хочет куда-то что-то всунуть, куда-то что-то всыпать, где-то что-то разбить, посмотреть, как работает. Я хочу, чтобы дети это повторяли, потому что там все безопасно. Потому что если они будут это повторять, это значит, они будут познавать мир и понимать очень многие вещи, просто суть вещей, природу вещей.
Таким дослідам та вражаючим експериментам просто необхідно обучати вчителів, переконаний юний дослідник, учень сьомого класу Максим. Саме завдяки неординарній подачі матеріалу шанувальників точних наук стане більше.
Я маленький эксперимент э, делал дома. Это я, э, я брал э, глюконат кальция, таблетку, и брал сухое горючее, сухое горючее. Поджигал сухое горючее, и тогда получалась из глюконата кальция змея химическая. Так. Только нужно это э, делать на железной э, какой-то пластинке, а потом э, тушить точно так же железной кружкой. И очень красиво выходит.
Школа наукових чудес в особі Зазнайкіної, Кіпяткова та директора Якова Палішеровича ще надовго залишиться у серцях юних чернігівців справді яскравими чудесами.
Понравилось тебе?
Да.
А що найбільше сподобалось?
Когда взрывы были. Заказывали, заказывали. Мы сухой лед когда-то заказывали. В этот раз, по-моему, уже азот заказывать надо.
Ну, мені найбільше сподобалося, як робили зубну пасту і повторити е, те ж саме, що і вони робили. Майже всі експерименти.
Очень.
Взрыв сподобався?
С жидким азотом. Да, конечно. Сейчас пойдем.
Финальный взрыв был потрясающий. <laughs>
Ми ж наголошуємо: навчайтеся, експериментуйте, однак не забувайте про безпеку.